Привіт, ти на каналі Huggies Club, я Олена Вольф, тренер з йоги для вагітних. Ми вже з вами виконали базові вправи і тепер перейдемо до більш складних вправ з йоги для вагітних. Починаємо з розминки стоячи, ноги на ширині плечей, руки на талії і коліна трішки призігнуті. І починаємо з нахилів голови в сторони. Добре, тепер повороти плечами назад. Угу. Коліна трошки пружинять. Тепер вдихаємо і з видихом нахиляємось вбік. Тягнемось пальчиками догори. Головне, щоб у вас не було неприємних відчуттів в області животика. Ще потягнулись і в сторону. Видих і вдихаємо. Добре, тепер правою рукою в сторони і робимо м'яке скручування в бік. Вдихаємо і видихаємо. Вдих робимо через ніс і видих також. Добре, тепер кругові оберти тазом. Робимо великі амплітудні кола. Коліна призігнуті. Угу. І в іншу сторону. Чудово. І тепер стопи. Робимо кругові оберти стопами в один бік. Ми добре наступаємо на передню частину пальчиків, покращуємо кровообіг і в іншу сторону. Працюємо з суставами з нашими. І інша ніжка. Добре наступаємо на передню частину пальчиків. І в іншу сторону. Чудово. Виконуємо позу воїна два. Для цього ставимо ноги поширше, відстань між стопами приблизно довжина ноги. Пальці лівої ноги направлені в сторону, а праву п'яту направляємо назад, відчуваючи, як розтягується область гомілки. Руки розводимо в сторони, погляд на кінчики пальців лівої руки.
Ліва нога згинається. Перевіряємо, щоб вона не завалювалась вперед чи всередину. Відчуваємо наші сильні руки. І зараз можемо уявити, ніби ліва рука безкінечно довга. Дихаємо у спокійному темпі, животик розслаблений. Під час вдоху можемо збільшувати простір животика. Тепер згинаємо праву руку і направляємо обидві руки догори під кутом сорок п'ять градусів. Лопатки зводимо разом, добре відкриваємо грудний відділ. В цій позиції ми зміцнюємо руки і ноги. Чудово. Тепер опускаємо руки, повертаємо праву стопу вперед і робимо такі перекати зі сторони в сторони від тазу. І нахиляємось в ліву сторону, беремо себе за гомілку, праву руку піднімаємо догори і повертаємо голову також догори і дивимось на кінчики пальців правої руки. Ця асана називається триконасана. В цей час покращується гормональний фон та кровообіг у всьому тілі. Чудово. І тепер повторюємо. Тепер пальці правої ноги направлені в бік від себе, а п'яту лівої ноги направляємо назад. Руки в сторони і дивимось на кінчики пальців правої руки. Права нога згинається. І знову відчуваємо сильні руки. І робимо цю вправу в статиці протягом п'ятнадцяти секунд. І не забуваємо дихати. Тепер згинаємо ліву руку і направляємо руки під кутом сорок п'ять градусів догори. Лопатки добре зводимо разом і відчуваємо, як покращується кровообіг у грудному відділі. Дуже добре. І знову виконуємо позицію трикутника. Ліва стопа дивиться вперед. І робимо перекати з одного боку в інший. І беремо себе за гомілку правою рукою. Ліву руку піднімаємо догори і повертаємо погляд до кінчиків пальців. У цей час покращується кровообіг також в головному мозку та покращується робота щитоподібної залози. І не поспішаючи піднімаємось догори. Тепер відштовхуємось руками від стегон з рівним хребтом. Зверніть увагу, що в поясниці немає зайвого прогину, а хребет рівний від копчика до маківки. Руки у нас повністю випрямлені. І в цій позиції ми подовжуємо хребет. Це покращує роботу нервової системи та в цілому самопочуття. І тепер, якщо у вас вийде, по черзі нахиляйте праве плече, потім ліве. Якщо вам комфортно, то продовжуємо в своєму темпі. Якщо робити нахили некомфортно, то ми просто залишаємось в статичній позиції. І закінчуємо наше заняття дихальною вправою.
Піднімаємо руки догори і робимо вдих. Кладемо руки на животик і відчуваємо, як під час вдоху він збільшується і з видохом зменшується. Таким чином покращується кровообіг і тіло краще розслаблюється. І тепер пробуємо розтягнути видих, зробити його більш повільним. І знову піднімаємо руки догори і вдихаємо. І з видихом опускаємо руки донизу. Чудово! А в наступному випуску ми виконаємо вправи, які допоможуть підготувати тіло до пологів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте ставити оповіщення на публікації. Попереду вас чекає багато цікавого та корисного.